Мої вітання до вашої уваги. Випуск новин від ситуаційного центру. Днями близько 18-ї години на вулиці Замостянській мікроавтобус здійснив наїзд на зелені насадження. Водій автомобіля «Рено», рухаючись заднім ходом, не переконався у безпечності своїх дій та збив молоде посаджене дерево. Інформацію про дане порушення правил благоустрою було передано до муніципальної варти. У результаті на неуважного кермувальника інспектори склали протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дерево було висаджене силами підприємства «Вінниця Зеленбуд». Сума збитків встановлюється. 17 січня о 14:35 трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Данила Нечая. Водій автомобіля «Сітроен» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Фольксваген». Від удару машини зазнали пошкоджені. На місце події прибули патрульні поліцейські. В ході з'ясування усіх деталей стало відомо, що учасники все ж таки вирішили дану пригоду шляхом цивільно-правових відносин. У Вінниці чоловік ледь не потонув у власній криниці. Повідомлення про те, що на вулиці Південній людина впала в колодязь, надійшло на лінію служби порятунку 17 січня о 16:15. Прибувши на місце події, рятувальники з'ясували, що двоє чоловіків тримають мотузки, якими 40-річний вінничанин обв'язався та на металевій драбині спустився в криницю, аби полагодити насос. Та в одну мить щось пішло не так. Чоловік послизнувся та впав у воду. На момент прибуття бійців ДСНС чоловік вже був по груди у воді на глибині близько 10 метрів. Оперативно, за допомогою пожежного ременя, який надзвичайники прикріпили до рятувальної мотузки, постраждалого підняли назовні. Чоловіка у свідомості із попереднім діагнозом переохолодження рятувальники передали бригаді екстреної медичної допомоги. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.